Доброго ранку, доброго літнього ранку. Дітки, послухайте віршик.
У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, помаранчеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листочок з клена. П'ята блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали зливи. Сьома вкрила листя балки, фіолетові фіалки. Про що йдеться в вірші? Так, про веселку, а ще її називають райдуга. Райдуга – сонячна різнокольорова дуга. Малята, а чи бачили ви справжню райдугу веселку? Поява райдуги викликає великий, радісний, бадьорий, захоплюючий та піднесений настрій. Найчастіше веселку можна побачити влітку, коли йде дощик, а крізь хмарки світить яскраве, ласкаве сонечко. Промінчики сонечка потрапляють на крапельки водички і з'являється яскрава різнокольорова веселка, яка має форму дуги, нагадуючи місток. У веселки сім барвистих дужок. Семибарвна ця дуга – наша райдуга. Тож запрошую вас до творчої майстерні, де ми будемо виготовляти свою веселку із паперу.
Для роботи нам потрібно кольоровий папір, вата, ножиці, аркуш картону, клей, олівець і хороший настрій. З паперу вирізаємо сім полосок відповідно кольорів райдуги. З жовтого паперу вирізаємо сонечко і промінчики. З білого паперу вирізаємо хмарку і прикрашаємо її ватою. До картону приклеюємо полоски веселки так, щоб утворилась дуга. З одного боку веселки приклеюємо сонечко із промінчиками. З другого боку веселки приклеюємо хмаринку.
Ось таку веселку виготовила я. Впевнена, що ви теж дуже старались. З нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!